Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Під'їхали спецобладнанням до побратимів, виконали низку зварювальних робіт. З-поміж іншого, ось цей стопорочок. Так, підварили. Це нагадує нам анекдот, так, про зварювальника і курку. Але роботу свою воно робити буде. Цілком пристойно. Пильнуйте штучки-дрючки, підварюйте, тримайте в належному шині якості і тримайте все спецобладнання машин у належному вигляді. О, до речі, треба буде йому сказати, що у нього пневмоводоочищення геть мертве. Слава нації!